Всім здорово, на зв'язку NoName і це Stake RP. Новий UA сервер, який 31 числа був наданий усім гравцям. Один з найочікуваніших, найкращих UA серверів за останні роки. Я вирішив залетіти в нього і показати, що да як. Тому запасайтесь чимось смачненьким і приємного перегляду. Я чоловічу многоножку не зможу засунуть, сука.
Стенку нахуй.
А не зможу, от і вона. От і знову ми в одному місці.
Проходим, проходим, не толпимся.
І бачотко. Починав я з шахт, там було тісно, що пизда. Я плюс-мінус за 30 хвилин виконав цей квест і просто звалив звідти. Далі були квести полегше, типу подивитися рахунок в Київстарі. Ну, ще був відкритий, так сказати, рахунок в банку, що було дуже цікаво. Адже людей там просто пиздець.
Да, ім'я, фамілія.
Щось типа клітер, не тільки рітер.
Пропустите, пацики, не делай.
Подожди, це Рітер, це ім'я?
Танцуй.
Нет, нет, Bob ім'я. Ну, блядь, подумай.
Ну да, реально.
А, Рітер це я поняв, все, Рітер це фамілія.
Певно, мульти, да.
Потім з цікавого я катався на сміттєрі та заробляв гроші. Собі відпочивав, і цей транспорт я використав по максимуму. Наїздився я на ньому від квеста до квеста, і дуже навіть нічого, так я скажу. Але паливо дуже дороге, особливо на транспорт, на якому ти щось виконуєш. Із цікавого був заплив через озеро, бо мені було впадло бігати, я вирішив, ну а що, у мене, сказати, мій Рітер Bob, ще той спортсмен, я вам скажу. І за цього озеро він благополучно переплив. Спробував я, значить, одразу знайти скарб, але все марно, цей пляж, так сказати, не є місцем для викопки скарбів. Тому я, плачучи, побіг до свого транспорту. Отримавши квест на пошук скарбу, я швидко поїхав по можливим тоцям, але там стільки людей біля міста, що то просто жах. Тому робіть, як я, відчайдушно валіть з міста подалі, їдьте на пляж, і там ви знайдете свій скарб, адже їх там багатько, я знайшов свій дуже навіть швидко. Я ж казав, що це буде легше, чим у дитини викрасти цукерочку. Оу є, що я там знайшов? О, зламаний блок пам'яті. Окей.
This is good. Наступним цікавим заняттям була рибалка. Як ніяк, але все-таки на реакцію там треба було гарненько так ловити. Адже всі, хто приходили нові, просто не розуміли, що там твориться. Блядь, ну вона вліво просто пливе. І я опять зажав просто де. Класно, вона виплила за екран. Окей, ладно, тоді крутим. Крутим спінінг, ловим щось. Як зловим, буде чітко. Чпок. Форель, let's do this.
Всім доброго вечора.
Привет.
Привет.
<laughs> Та ёб твою.
Ё-моё, а как ее ловить? Щось непонятно вообще.
Навіть вдалося допомогти комусь щось зрозуміти з цією рибалкою. Але не все так блискавично.
Я сейчас пойду ее голыми руками гасить ту рыбу.
Бля. Бери динамит сразу.
А сейчас сетку закину и все.
Після чудової рибалочки зганяв, продав рибу і заробив собі на пісюрік. Чітко. На жаль, наступний квест забирає цей пісюрік, адже вимагає задонатить 5000 долярів в казино. Там я і залишив свої 5000 доларів, на жаль, але ну, буває, то буває. Наступним у черзі перевірка далекобійника на заробіток, а точніше, у мене там квест, тому валимо туди і розвозимо грузи. Ой, хлопці, тяжка то робота, жать педальку газа, короче, і їхать прямо. Ой-ой-ой, хлопці, що ж то твориться зі мною? Мене вже плющить після першої. О, я ще й пристібнуться забув. А, вообще дурний. О, вообще гавкать начал. Сколько? 565. Блять, це не робота, це піздець. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, мати Василева. А що ви хочете від мене, блядь? Оце дурне, воно ще й жере паливо, як просто. Блядь. Убався з далекобійником я трошки довго, але все ж таки я можу сказати, робота трошки не змінилась, і вона як була в старому маджі, так вона і залишилась. Тому плюс респект, будуть обнови, буде все чітко, я думаю. А зараз ми летимо до Джо, щоб виконати завдання лісоруба. І не зря я приїхав одразу в Сендік, вроді би.
Щоб просто ближче потім петлять до нашого лісу, на якому у нас трошечки буде бізнес-план, який прогорить, на жаль. А план був такий. Я просто бігав, підбирав всякі дерев'яшки, адже гравці зараз просто виконують квест і не хочуть затримуватися там. Тому вони просто все скидають або просто рубають, воно у них випадає і все. Я думав, зараз наподбираю, запакую це все в тачку і винесу його в ринок і, так сказати, приберу їхній заробіток собі. Але така фігня, коротше, в мене машину деспавнуло і не один раз. І, коротше, весь мій план пішов коту під хвіст. На жаль, не получилось, не фартануло, так сказати. А перед початком цієї афери в мене зовсім вони релогнули сервер. У мене машина полетіла далеко-далеко. Эй, ты чё такой? На! На! Давай, вставай! Да, в один момент я просто зійшов з розуму, бо вже було пізно, і мене накрило просто жах. Ух, поганська ніч була тоді. Але то ладно, на наступний день я собі проснувся, так сказати, з новим розумом, чистим, охайним. Я поїхав довиконувати це завдання, адже що йому валяться. Тому швидесенько закриваємо, приїжджаємо і здаємо. Одним із останніх квестів для мене я виділив похід в зал. Просте і чудове заняття, яке я всім рекомендую. Вау, вау, іп. Чітко, делаем жим. На фулочку. Он лежим. А це що, ной? Азер, біцепс, вай. Ты очень хорошо. Ип-ип и готово. А ноги, ноги. А ноги для пидоров. А шо, подтягивания нельзя? Ну ладно, будем делать жим. Да, похід в зал у мене був тільки на верхню частину тіла, тому, ну, якось так. Ну, а що так? Що нельзя, можна, я дозволяю. Тож, ще я зганяв на листоношу, адже там також був такий міні-квестікс. Виповнився дуже навіть швидко, прям, я б сказав, моментально. Вай, все, звільняємося, урі-урі. Тож наступним у мене була продаж свого транспорту і покупка нового. Адже такий квест. Тому прийшлось витратити плюс-мінус 4500, щоб зареєструвати мотика. Є в мене також ідея на ці плани, але ну, тут треба трошки стейкоїнів зробити, а так, по мілочам. Останнім квестом для нас, як я зрозумів, це вступ в організацію, з яким в мене зникли такі складнощі, адже я просто не залетів. Просто Додікс не знає, що треба чекати, чекати зліва зверху об'яву. Ну да, я трошки дурний, тому, ну, з ким не буває. Наче не в цій серії. А я не знаю, може у когось зараз таке питаннячко попало, а звідки оця тацюля? А тацюлю я вибив, і зараз я вам це покажу. <laughs> Я, блядь, не успел. Я чисто вибачаюсь, хлопці. Мені тут от таке випало. Я не знаю, забираю. Ой, фу. Він відправлений в донат і інвентар. І я от не знаю, а що там. Даже, а як тут хоча б донат інвентар відкрити? Де предмети? А вот воно. Дивіться. Дивіться, що я виграв. А там рожеве вообще-то було. Що це у мене синє. Гроті фурі. Мені фурі випала. Парни, завидуйте, йоу. Да, йоу був лишній, але потім я все в'їбав, короче. Ну ладненько, ладненько, ладненько. Тогда пока що так, блядь. <laughs> Ебать, у мене денег 134 тисячі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Быстро, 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 быстро в банк. Після інсульта сраки я зганяв в банк і відкрив собі рахуночок, щоб гроші капали і працювали на мене. А на цьому ми будемо завершувати. Дякую, що додивились. Всім просто неймовірно спасибо. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам сподобалось. І до зустрічі. На зв'язку був NoName.